Вітаю вас, шановні друзі. Ми будемо готувати чанахі. Для чанахі нам буде потрібно на 6 порцій свинина, грудинка або ребра, можна іншу жирну частину, десь кіло 200, картопля близько кіла, цибуля 300 грам, морква 300 грам, квасоля 1,5 склянки, томати 400 грам, олія, у тому числі для фритюру, вона тут у фритюрниці, часник 5-6 зубків, лавровий лист 6 штук, петрушка, кінза, перець чайна ложка, молотий коріандр і на знак того, що у нас блюдо грузинського походження, ложка аджики. А також десь літр-півтора бульйону. Чанахі – це грузинське блюдо. Але якщо ви поїдете на Галичину, то побачите, що в тамтешніх кафе і ресторанах ви його зустрінете не рідше, ніж в Грузії. І багато галичан буде здивовано, якщо ви скажете їм, що це не галицька страва. Я не знайшов достовірної історії, як так сталося. Але це факт кулінарного взаємопроникнення культур різних народів. А ми готуємо чанахі. Спочатку поріжемо середніми шматками м'ясо. От таке м'ясо, воно повинно бути жирненьке і краще, щоб було з реберцями. І для того, щоб віддавати, ребра дають добрий бульйон, добрий навар. Так, трохи збризнемо сковороду олією, щоб не підгорало зразу м'ясо. І будемо смажити на великому огні нашу свинину. Не треба буде готувати повністю, тому що ми потім будемо ще протушувати. Але присмажити для смаку нам треба. Розкладаємо, викладаємо м'ясо. Бажано жирну частину вниз, щоб віддавало жир. Так, поки обсмажується м'ясо, ми обсмажимо у фритюрі картоплю. Картопля теж не повинна смажитись до повної готовності. Вона повинна отримати теж скоринку зверху, а зсередини вона потім доготується в наших, ми будемо готувати її в горшках. Тепер вже можна додати до м'яса цибулю. І нехай все гарненько присмажується. Так, у мене жирний бульйон. І тут зверху є трохи жиру. Я долью цей жир, додам до м'яса. Цибуля вже у нас підсмажилась. І додаємо моркву. Нашу смаженину ми вже готові додати грибів. В грузинському варіанті цієї страви гриби не додаються, додається баклажани. Але у нас чанахі по українські. Тому ми додаємо гриби, яких на Україні багато. Гриби вже пустили свій сік, трохи присмажились. І додаємо іще один інгредієнт. Це томати. Тут подрібнені томати зі знятою шкіркою. Я заздалегідь подрібнив, щоб не займати час, не витрачати на зйомки. Так, і нехай 7-10 хвилин воно протушиться все разом. Можемо, щоб не витрачати часу, порізати зелень, яка нам знадобиться трохи пізніше. Я беру свої чудо-ножиці і подрібнюємо зелень для нашої страви. Здається, наше м'ясо з овочами вже протушилось до рівномірного такого стану, коли всі змішались наші смаки. Виключаємо, хай трохи почекає нас. Картопля теж обсмажилась. Виключаємо нашу скороварку фритюрницю і приступаємо до останнього етапу приготування наших чанахів. Так, достаємо горнятка, в яких буде готуватись наша страва. І додаємо в нашу суміш м'яса і овочів, додаємо спеції. Так, спочатку у мене тут є подрібнені сушені гриби, які додадуть гарного смаку нашій страві. Тепер додамо приправу овочеву, 10 овочів. Вона теж додасть смаку нам. Додаємо, у нас страва походження з Кавказу, а на Кавказі м'ясо без кінзи бути не може. І ми додаємо сушений коріандр, тобто насіння, мелене насіння кінзи, десь пів ложечки. І, звісно, чорний перець і трохи грузинської приправи уцхо-сунелі. Наостанок додамо грузинську приправу аджика. Ми її додамо небагато, буквально 3 чайних ложечки. Вона не дуже гостра, ця приправа в цьому виконанні, тому можемо не боятись додавати багато. Так, і гарненько перемішуємо Наші приправи з нашим м'ясом, щоб вони розподілились рівномірно. Переходимо до заключної комплектації нашого блюда. Беремо горнятка. І в Грузії, і в Галичині чанахі подають в горнятках. Але якщо у вас нема горняток, ви можете зробити те саме в каструлі, те, що ми зараз будемо робити, запікати. І смаку це не забере. Так, спочатку розкладаємо картоплю. Так. Тепер квасоля. Червону квасолю я зарані відварив, а готувати її треба так. Треба на ніч поставити в холодну воду, а після того десь години-дві проварити в присоленій воді. І так додаємо квасолю. В грузинській кухні квасоля додається не завжди в чанахі, а в українській завжди. Бо галицькі чанахі, вони не можуть бути без квасолі. Я частину квасолі подрібнив на блендері, зробив таку кашу. Для того, щоб чанахі наші були такі насичені, густі. Чанахі по консистенції десь посередині між печенею, звичайною, і супом. Тобто тут повинен бути значна кількість бульйону, але вони повинні бути густі. Додаємо головне м'ясо. М'ясо і овочі наші. Тепер дуже важливо, треба посолити, бо ми, якщо буде страва з м'ясом не солона, то будуть проблеми. Десь по третині чайної ложки у кожне горнятко солі. Так, ну і заповнюємо горнятка до повна, заповнюємо бульйоном. Можна водою. Те м'ясо і кістки, які є у нас, вони віддадуть свій бульйон, ну але я люблю насичені блюда, коли багато бульйону, коли воно гуде від насиченості. А що обов'язково треба додавати в печеню? Обов'язково треба додати лаврового листя. Кладемо по листочку у кожне горнятко. Складно уявити собі без присмаку лаврового листя, правда ж? І останнє перед подачею до печі ми повинні накрити, і я попередньо зробив кришечки з тіста. Чанахі повинні мати яскравий, насичений часниковий смак. Тому ми подрібнемо часник і розкладемо по дрібці часнику у кожну нашу Кожне горнятко. У нас їх 5. 5 зубчиків часнику ми подрібнемо зараз. Ну, дрібнити не треба дуже сильно так, приблизно. Ще додаємо зелені. І грузинська кухня любить зелень, і українська кухня любить зелень. Тому ми не жаліємо нашої зелені для нашого блюда. Залишилось нам накрити наші горнятка, а у нас є заготовлене тісто, і ми так беремо і накриваємо. Воно не повинно бути герметично. Я вам скажу, що це більш для краси, чим для смаку. Тепер наші чанахи готові для того, щоб попасти в піч на запікання. Наша грузинсько-українська страва готова. Чанахі у нас на столі. Кличте гостей.